Жила-була дівчинка на ім'я Айя. І понад усе на світі вона любила борщ. Не просто суп, а справжній український пахучий борщ, який готувала її бабуся. Це була її улюблена страва, смачніша за будь-які цукерки. Одного разу до Айї в гості прийшов її друг Тимко. Вони весело гралися, аж поки бабуся не покликала їх обідати. "Айя, Тимко, гайда їсти, у нас сьогодні борщик", – весело гукнула вона. Айя зраділа і побігла на кухню. А от Тимко скривився. "Борщ? Я не люблю цей червоний суп", – пробурмотів він. Айя аж зупинилася від здивування. "Як це ти не любиш? Це ж не просто суп, це справжня сила і здоров'я у тарілці." "Дивись", – почала пояснювати Айя. "У борщику є помаранчева морквинка. Вона допомагає нашим оченятам краще бачити всі барви світу. А ще там є картопелька, щоб ніжки були сильні і швидко бігали. І капусточка, яка робить нас дужими-дужими", – захоплено розповідала дівчинка. "А головний секрет його кольору – це бурячок", – прошепотіла вона. "Він робить щічки рум'яними, як яблучка." Бабуся поставила на стіл дві тарілки з гарячим ароматним борщем. "Але найсмачніше, – сказала Айя, – це додати ложечку білої, наче хмаринка, сметанки." Потім бабуся поклала на стіл нарізаний чорний хліб. "І обов'язково треба вмочати у борщик шматочок запашного хлібчика", – додала Айя, беручи скоринку. Тимко, заінтригований розповіддю Айї, вирішив спробувати. Він додав у тарілку сметани, взяв шматочок хліба і обережно скуштував першу ложку. Його очі округлилися від здивування. "Ого, як же це смачно!"
З того дня Тимко теж полюбив борщ. Діти разом просили бабусю приготувати його знову і знову. Адже вони тепер знали великий секрет, що корисне може бути неймовірно смачним, особливо коли це український борщ із сметанкою та чорним хлібом.